Йдемо в санаторну столову, великий хол, тут конференц-зал є. Столова дуже велика, тому <clears throat> використовується тільки частина її, бо людей не, не дуже багато. Так вона виглядає всередині. В цілому такий ремонт сносний. Столики такі прості. От. Але м, що хочу сказати про харчування. Е, Значить, е, голодні ви не будете. Але у нас от ми взяли дієту номер п'ять. Дуже часто приносили с- всякі сердельки, сосиски, копчені. Ось бачите, це ні- ніяк не дієта номер п'ять. От, багато дуже масла, сира, ковбаси якоїсь. О, м, тому я ж кажу, що десь на четвірочку, на четвірочку з мінусом харчування. Ну, от бачите, курка, да, на, кісточка, на ній м'яса зовсім нема. Ну, така економ дієта, але ситі ви будете, і ще й з собою булочки.